Хліборобам Могилів-Подільщини шана і вдячність. Всупереч російській агресії, незважаючи на ризики, працівники аграрних господарств і відсіялись навесні, і зібрали багатий урожай восени. Відтак з гідністю приймають привітання з професійним святом – Днем працівників сільського господарства. Це свято усіх, хто розумом і руками, серцем і душею, незважаючи на виклики війни, тримає аграрний фронт.
Напередодні вашого професійного свята я хочу привітати вас від імені всієї Могилів-Подільської громади, вас і ваші колективи. Я хочу вам подякувати. Подякувати за те, що ми прекрасно знаємо, що економічна ситуація в аграрному секторі дуже складна, та, в принципі, всіх економічних секторах в нашій країні, але ви все рівно робите все для того, щоб забезпечити країну продуктами харчування.
Таких часів, як сьогодні, ніколи не було. І тому, як ніколи, ми повинні свою справу робити. Ми, українці, маємо сіяти, обробляти і вносити свій вклад в нашу перемогу.